Ми Єві купуємо все. Що тобі купити?
Я не
Багато косметики? Ми приїхали купувати іграшки, а Єва спить. В Єва ми взяли ось таку косметику, лапку і інші дитинки ось такі подарунки. Ти ж хотіла баба Ягу?
Да, і бабі, і кому.
А, а у вас є баба Яга?
Ні, немає.
Нема бабі.
З кітями лялечки будемо брати?
Да, ще, ще, ще.
У нас на магазині така сама, навіщо ми тут взяли?
Щоб у нас на магазині хтось прийшов купив, а то прийдуть, у нас немає.
Може, павука тобі купити?
Да.
Ні, це я не дозволяю.
Бабулька!
Доня, все купили.
Пішли.
Доня, ми можемо тобі ще щось купити?
Не треба, папунька. Папунька, хихи.
Ні, дякую, Доня, я не буду.
Подобається, да?
Да.
Клас. Сумочку тобі купити?
Да. Баби.
Купить?
Да, капи, и подожди.